Цукерки із сухофруктів. Складники: 100 г родзинок, 100 г кураги, 100 г чорносливу, 100 г волоських горіхів, 100 г мигдалю, 2-3 столових ложки меду, 1 чайна ложка лимонного соку, кокосова стружка для обсипання. Всі сухофрукти ошпарити окропом. Якщо вони дуже сухі, то залиште в гарячій воді на 10-15 хвилин. Горіхи та сухофрукти пропустити через м'ясорубку. Додати лимонний сік та мед. Добре перемішати. З вітамінної суміші сформувати цукерки у вигляді кульок. Обкачати кожну кульку в кокосовій стружці. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.